Внесли у акти виконаних робіт замовлення, яке зробили не повністю. І через те, за версією слідства, привласнили понад 270 тисяч гривень. Сьогодні відбулось підготовче засідання у цій справі. Прокуратура обвинувачує двох людей – директора підприємства підрядної організації та підприємця, що виконував функцію інженера технічного нагляду при будівництві. Сама подія сталася рік тому. Тоді директор одного із підприємств Сумщини уклав договори із трьома лікарнями на виконання робіт під час улаштування системи постачання кисню.
За наслідком виконання робіт було підписано акти форми КБ-2В, до яких внесені завідомо неправдиві дані щодо обсягу виконаних робіт на загальну суму, яка складає 271 тисячу гривень. При цьому ці роботи стосувалися обладнання приміщень, а також реконструкції і будівництва систем киснезабезпечення для відповідних закладів охорони здоров'я. При підписанні актів фізична особа-підприємець, яка виконувала роль інженера з технічного нагляду на даних об'єктах, підписала вказані акти, завдяки чому створені були умови для прорахування грошових коштів. Насправді ці роботи були виконані не в повному обсязі, а тому відповідні відомості в актах не відповідали дійсності.
Представники обвинувачених поки коментувати позицію своїх клієнтів відмовилися, пославшись на те, що робити це зарано. Наступне засідання заплановане на 17 грудня.